Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні в нас черговий огляд авто. І як ви можете побачити по назві відео, це огляд про ось цього красавця. Це в нас Lucid Air. Lucid Air – це американський виробник, такий же, як і Tesla, і це авто є прямим конкурентом цьому авто. І сьогодні ви дізнаєтесь чому. Поїхали! Технічні характеристики цього авто. Це в нас Lucid Air Pure. Pure – це значить у них умовно мінімальна комплектація. Це в нас задній привід. На цьому авто у нас близько чотирьохсот кінських сил. Максимальна швидкість цього авто близько двохсот кілометрів на годину, але запас ходу на цьому авто за умови дев'ятнадцяти дисків шістсот п'ятдесят — сімсот кілометрів. Начебто дуже непогані показники для такого автомобіля. Основна відмінність від Тесли взагалі у компанії Lucid, що вони намагаються їх робити більш жирнішими, ніж Tesla. Всі по оглядам чи не по оглядам, в кого є володіння Model S, всі знають, що це за машина. От Lucid намагаються зробити, щоб воно було більш якісні матеріали, щоб вона була більш м'якіша, щоб вона була більш дальнобійна, щоб у неї було там більш крутіші екрани і так далі. Тобто вони питаються, питаються зробити, щоб вона була у всьому більш, більш, більш. Існують версії там Grand Touring, існують версії Performance на тисячу плюс кінських сил, які в гонці накажуть Model S Plaid. Але е, це відео зараз не про це, і те авто коштує, ну, там, сотні тисяч доларів, це не, не про нього. Е, ми маємо двадцять четвертий рік на задньому приводі. Авто дуже непогано виглядає, дуже футуристично. Е, цих авто не дуже багато на ринку України. Е, пояснюю чому. У них в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках була певна штука з зарядками. Тобто авто сюди приїжджало до нас і воно могло заряджатись тільки на сі сі ес один, на швидкому порті. А звичайна повільна зарядка, домашня, вона не працювала. Не працювала по причині чого? Тому що в Америці е, всі електромережі це шістдесят герц частота, а у нас п'ятдесят герц. І через це, коли ти втикаєш просто пістолет, вона казала вам: оп, не будеш заряджатись. В цьому була проблема, поки Lucid не викотили нове оновлення. Вони викотили нове оновлення і пофіксили цю штуку. Тепер всі автомобілі заряджаються у нас нормально з повільної розетки. І тому люди почали їх активно купувати. Не так активно, як Теслу, але їх почали брати. І а, вони потрошку знайомляться з цим авто, вони знайомляться з його софтом, з його характеристиками, з відсутністю запчастин, з відсутністю спеціалістів для ремонту цих авто. І це теж є великим-великим мінусом, коли ви обираєте собі це авто для покупки. Але в загальному авто якби має шанс на те, щоб прижитись у нас в Україні, з'являться запчастини, спеціалісти і все з ними буде добре. Тому давайте почнемо стандартний огляд з того, що це авто в нас взагалі має по собі, скільки місць, що відчиняється, зачиняється і так далі. Погнали! Перше, що ми маємо, це ось такий ключ. Бачите, він такий дугою йде. У нас на цьому ключику всього три кнопки. Один, два, три. А, і цей ключик, ну як у Тесли, звичайний брелочок, на який ви тикаєте два рази, там, і машинка ваша відчиняється. Бачите, ручки поїхали, заїхали, ручечка піднялась, ми тиснемо і дверка відчиняється. А, такого як додатку у Lucid він є, але в Україні воно не працює, тому як з Теслою зараз, ну, по, по крайній мірі зараз, цього не буде. Починаємо огляд цього авто, і як я вам казав, що у цьому авто у нього все має бути лухарі. В максимальній комплектації у нас будуть доводчики. За счет цього, що це у нас мінімальна, то тут цього немає. Бачите, і дверка у нас не закрилась. Тому переходимо з вами до багажнику і подивимось на багажник цього прекрасного автомобіля. Тут дуже футуристична оптика. Як ви могли замітити, якщо вона нам зараз дасть її, бачите, як вона розжигається, так красиво, моргає. Дуже класно виглядає. І ось такі ми маємо гігантський широченний тут багажник. Чуєте, все так плавненько, тихенько, нічого не грюкає, не стукає, не стучить. Ось так у нас буде виглядати в цьому бізнес-седані багажник. Знизу ми, як у Тесли, маємо таку ось полочку, в якій ви можете складати своє барахло. Також по заводу, як у Тесли, справа, зліва ніші. Ну і всередину він достатньо глибокий. Ви можете туди покласти два мішка картошки. Для бізнес-седану це більше, ніж класно для двох мішків картошки. Маємо електропривід, який у нас як відчиняє, так і зачиняє це авто. Оп, доводчик дотягнуло і все класно. Тепер переходимо на салон. Дивимося, що у нас є в салоні. В цьому авто в даному немає панорами через комплектацію, але взагалі вони ще е, комплектуються ось такою панорамою. На ручечку нажали, вона вам її відкрила і ви попадаєте в салон цього авто. Тут дуже-дуже багато місця всередині.
І по правді його можна, напевно, вважати бізнес-седаном, ну, навіть зараз, навіть в ці роки. Можливо, трошки в кращій комплектації, але бізнес-седаном. Бо коли ми сідаємо ззаду, я сижу зараз сам за собою, і тут ну просто гігантське ще місце. Дуже гігантське. Все в алькантарі обшите, в коже, у нас комбіновані сидіння, тут кожа, тут тряпка, там далі алькантара. Все зроблено по-багатому. В трошки жирніших комплектаціях ми ще матимемо тут шторки, які будуть підніматись і опускатись, що теж є дуже крутою опцією, да, для задніх пасажирів. Ну і тут повноцінно в нас сяде три пасажири. Навіть не так, що отак ви збиті будете, а прям повноцінно, нормально і місця хватить для всіх. Далі маємо керування кліматом і підігрівами на задньому ряду. Да, тут є підігріви. Ось так це все реалізовано. Дивимось, ми натискаємо тут авто, тут ми натискаємо підігріви, і в нас гріється наша п'ята точка. Також тут ми маємо ось такий ящичок. Сюди можна поставити водичку е, чи щось е, подібне. Тут стандартні такі штучки під е, документи, жувачки, ще якусь фігню. Тобто місця в авто дуже багато. Маємо ось додаткові воздуховоди, які в нас в центральних стічках, які будуть вас обдувати тут і з центральної консолі. Тобто ззаді ви будете їхати як людина, а не як мішок картошки. Е, що цікаво, реалізовано тут відкриття дверей. Немає стандартних ручок, які потрібно дергати. Є в нас ось такі штучки, які дергаються, і у нас відчиняються замки. Е, по склопідйомникам, ну, все стандартно, звичайна кнопочка, і вночі тут у нас буде підсвічуватись трошки карта. Переходимо на, як кажуть, святую святих, на передній салон. І подивимось, бачили, тільки закрив двері, зразу вона закрилась. Я думаю, що це все налаштовується безпосередньо е, в самому авто, щоб вона не зачинялась так одразу. Ну і на передньому салоні у нас тут вже все більш красиво. У нас іде один гігантський екран, один поменший екран, вже є підтримка ножок, куча керувань, е, дуже гарний руль. Дуже все виглядає футуристично. Гігантське просто лобове скло. Ну і давайте ж тепер сядемо і подивимось. Нагадую, в мене зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Тут е, дуже такі прикольні звуки в ньому, не такі, як е, у Тесли, ну, до прикладу. Воно все так красиво, футуристично мигає. Починаємо. У нас сидіння рухається вперед-назад, е, є в нас підтримка. Ці сидіння додатково доставлялись в цей автомобіль, бо по заводу вони йдуть трошки простіше. Тут є вентиляція, в них бувають сидіння з масажами, що теж є якби признаком такого лухарі авто, бо вам спинку буде трошки м'ять. І це все дуже-дуже непогано. Маємо дуже цікаве керування на кермі, бо тут все реалізовано не так, як у всіх. Ці стандартні кнопочки ну, Інтуїтивно зрозуміло, а ось ці кнопочки, вони вже виглядають як наче в космічному кораблі. Плюс така подушечка, дуже гарна, дуже стильова. І тут як зручно буде як отак їхати, так і отак, і отак, ну і взагалі як хочете. Руль виглядає мега футуристично. Все, що ми бачили у Tesla, воно все виглядає не так. Далі, оця приборка, вона являється з сенсорною. Тобто тут ми фактично можемо змінювати якісь там показники, вмикати, вимикати світло, там підігріви і так далі. Також звідси у нас відчиняється передній багажник, можна зачинити, відчинити авто та відчиняється порт зарядки. Стандартні органи керування типу драйв, вперед-назад, все як у Тесли. Вниз нажали – їде, вверх нажали – їде назад, вмикається тут камера, туди нажали – у нас паркінг. Показчики поворотів, все по стандарту, вверх-вниз, все вмикається. Максимально все нам промальовує це авто. І коли ми вмикаємо драйв, у неї є такий звук, наче ти вмираєш. Наче зверху по тебе Господь приходить, щоб ти вже помер. Ну і давайте тепер ви присядете, і ми з вами вже в салоні поговоримо більш детально про цю тачку. Тепер ми сидимо в цьому прекрасному лухарі салоні цього прекрасного автомобіля. Хочете, покажу прикол зразу? Ніде такого немає, дивіться. Тикаємо так. Щас. Офігеть. Оце технології, да? Ви бачили? І тут у нас такий гігантський бардачок. Я ось можу скласти сюди своє барахло, GoPro, камеру, і тут все буде стояти. А потім е, якимось чином його видвинуть назад. Тільки я не пам'ятаю як. М-м- Ага, отак тикаємо, і воно їде назад. Ви десь бачили такого планшета? Бачили, як їздить вперед-назад? Офігеть. Е, по машинці, дивіться, така у нас можна закрити. Зроблено воно з такої, типу, як клеєної ткані. Поняли? М-м, з, з мішковини. Е, на ощупь достатньо приємне. Я думаю, що телефон е, тут не буде сильно ковзати, якщо ви будете отак кататись, воно у вас тут буде приблизно десь лежати. Е, далі, що я вам розповідав? Це в нас приборна панель. Багато кому бракує приборної панелі в Теслі, і вони, типу Lucid, ну це ж бізнес-клас, якби тут такого не може не бути, і вони зробили таку здорову. Це чимось схоже на нові бі ем дабл ю, Mercedes, от така приборна панель. З цього екранчика ви можете керувати своїм авто. Тобто ви тут можете відкрити порт зарядки, передній, задній багажник і так далі. Далі, тут ви можете керувати сидіннями.
І водійським, і пасажирським. Тобто з будь-чого ви можете там сидіння підвигати вперед-назад. Ось, наприклад, на моєму спинку можна з екрану вперед-назад, і воно все буде їздити. Не знаю, наскільки це функціонально, бо коли ти робиш це просто рукою, то воно якби так звичніше. В жирніших комплектаціях тут реалізовано включення масажу звідси, і це, напевно, плюс. Ну, а так, є, є прикольно, але наскільки функціонально, не зрозуміло. Далі, тут ви можете керувати світлом, зменшувати, збільшувати потоки світла, які у вас будуть в салоні, як воно буде світитись і так далі. Бо тут є в салоні ще підсвітки, які буде видно тільки вночі, і тут вже є запрограмовані штучки, воно там буде або жовте, або біле, або синє і так далі. Далі, ви бачите тут показники по заряду свого авто. Це, в принципі, дуже функціональний планшет. Е, також по клімату ви можете дивитися, вмикати там підігріви, вентиляцію, клімат цього салону, налаштовувати спереду, ззаду, коли, куди, кому, скільки буде дути. Ну і тут ми бачимо взагалі якби настройки по самому авто. Ви можете налаштовувати окремо все. Коротше, як в будь-якому авто, в цьому планшеті є все, що вам потрібно і не потрібно для того, щоб ви могли ним нормально користуватись. Як я вже казав, в салоні дуже багато місця, і я вам пропоную на цьому авто трошки проїхатись, щоб ми взагалі змогли зрозуміти, наскільки це авто по факту є конкурентом Теслі чи не, чи не конкурент. Бо якби позиціонувати, позиціонувати себе як конкурент якби може багато хто, але чи по факту воно являється таким, це вже дуже спірне питання. Це авто на сьогоднішній день ринок починається там плюс-мінус від сорока тисяч доларів. І е, я не можу прям точно сказати, чи вартує воно цих коштів чи ні. Ось зараз наглядно можемо подивитися, як ми паркуємося, як воно. Ага, воно каже, що воно побачило, що ми дуже близько, і сама нас зупинила. М? Нічого собі, які технології. Я аж трошки перелякався. А, так, що я розповідав? Що не зрозуміло, чи коштує воно своїх бабок, чи не коштує. Бо е, автомобілі, вони такі, що сьогодні це коштує сорок тисяч, а, ну, з електрокарами конкретно, а післязавтра це вже коштує тридцять п'ять тисяч. І сьогодні ми тут для того, щоб сказати вам, чи коштує це авто своїх бабок і чи потрібно вам його купувати. Е, одразу можу сказати з того, що ось ми зараз проїхали перших пару метрів, що воно їде дуже м'якенько. Ну, ти відчуваєш, що ти їдеш в мега такій крутій баржі, такий бізнес-седан, здоровенний, воно їде м'ягенько, плавно, тебе так не тіліпає, нічого не стукає, не грюкає в салоні. Тому, якби, перші враження дуже непогані від нього. З того, що бачу, у нас тут є Apple CarPlay. Це великий плюс для цього авто, бо в Теслі такої двіжухи немає. Дуже цікаві звуки. От наглядно, послухайте.
Як працює показчик повороту? Е, я такого звука, що, чесно кажучи, ніде не чув. Е, цей звук відноситься, знаєте, більше до якихось китайських автомобілів, а не для американських. Е, дуже прикольно реалізовано в нас тут, знаєте, як в старих Model S реалізована потужність. Бачите, от воно показує, з якою швидкістю ми їдемо, і показує, скільки ми там зараз натискаємо на гальмо. Бачите, натискаємо більше, і вона нам показує, що більше. Ну і так само оця стрілочка бігає вперед-назад. Але одразу можу вам сказати, от якщо ми беремо з Теслою, порівнюємо з Теслою дванадцятого-тринадцятого років, старою, то у Тесли екранчик, оця штучка працювала більш плавно. Що це значить? Ну, от, екран тут видно, що гарної якості, але от сама анімація ця, вона працює, ну, трошки підтуплює, знаєте, як там шістдесят герц і сто двадцять герц, от те же саме тут, що воно так трошки, ну, підвісає ця штучка. В самому авто, ось ми їхали там на швидкості сімдесят, на ньому дуже комфортно їхати, в принципі, ну, типу, в салоні дуже тихо. Я не можу сказати, що тут шумка така, як в Model Y, бо це неправда. Тут в салоні гарна, крута шумка. На ньому дуже круто їхати, дуже тихо і дуже м'яко. По комплектації. У нас в автомобілі є, я ось бачу на рулі, це круїз та утримання в смузі. Я не думаю, що це реалізовано тут так, як у Tesla типу автопілота. Тут звичайні дорожні асистенти, такі як у всіх і такі як везде. У нашого прекрасного автомобіля є по комплектації сліпі зони. Реалізовані, як увага, в зеркалах, коли збоку їде машинка, то воно вам підсвічує, що ви там не маєте зараз перелаштовуватись. Зараз ось ми давайте трошки притиснемо на гальмо. До речі, через задній привід, через задній привід я тільки що, у нас зараз іде дощ і така трошки волога дорога, я відчув, що жопу трошки зриває. Тобто трошки зриває, ну ви зрозуміли. Стандартно, як на будь-якому задньому приводі. Перед цим ми тестували Model Y, то на Model Y на повному приводі такого не було, навіть коли ми притискали на газ. Розповідаємо далі. У нас тут є музика. Музика, я вже колись сидів в такому авто, слухав, і насправді музика в нас дуже непогана в цьому авто. Керування реалізоване або з того планшета, або реалізоване з цього планшета. Можливо, від комплектації буде залежати, наскільки якісна музика, але американці, в принципі, вони роблять непогану музику навіть на, типу, на неякісній акустиці, умовно. І в цьому авто, як я вже казав, у вас є радіо, Bluetooth, інтернет-радіо. Ви в це авто, до речі, можете поставити сім-карту, але поки немає додатка, то це не має ніякого сенсу.
Бо, бо немає сенсу. Ну, толку от тої сім-карти поповняти на неї гроші. Це не так реалізовано, як у Tesla, поки що. Lucid також оновлюється по повітрю, як і Tesla, але оновлення приходять набагато реже. Чому так, невідомо. Можливо, через те, що це авто не є настільки популярним, там, як Tesla, до прикладу. Ну, але чим більше їх будуть навозити, купувати і так далі, тим більше в нас буде розвиватися оця вся інфраструктура під електромобілі, і тим більше взагалі Lucid буде там вкладати бабок, часу в своє авто. Як я вже казав, по шумоізоляції достатньо непогане авто. Воно набагато тихіше, ніж Model Y. І думаю, що по шумці воно приблизно як Model S нових років, там двадцять другий, третій і так далі. Але за счет того, що тут дев'ятнадцять диски, то ми навіть від колес не чуємо майже ніякого шуму. Бо на есках від колес є шум. Як я вже казав, що це все залежить від гуми, від того, скільки коштів ви вкладаєте в свою гуму. Та чи ви купляєте китайський якийсь там ноунейм за мало коштів, чи ви купляєте якусь брендову там Continental з поролончиком всередині і так далі. Бо поролончик всередині — це дуже-дуже важливо на цих електромобілях. Зараз у нас ось красний сигнал світофору, і якщо у нас там машинка трошки порухається, то ми спробуємо, спробуємо трошки піднатиснути на газ і подивитися, що це авто умовно може. Ось у нас Audi к'ю сім виходить вперед, а ми їдемо за Елантрою потихеньку. Ось вона нам поступається, ну і ми наглядно зараз можемо пришвидшитись. Я не можу сказати, що воно прям мега динамічно розганяється. Воно їде, як, знаєте, як стара Model S, от приблизно так само. Просто плавно, уверенно, швидко розганяється. От їдемо зараз з швидкістю сто тридцять три, в салоні тихо, майже нічого не свистить, не дує, ми спокійно розмовляємо, не підвищуючи голос один з одним. І дуже круто тут. Так, от мені тут е, трошечки не вистачає, е, мені тут трошечки не вистачає панорами. Тобто в, е, у мене в моїй трійці є панорама, а тут у мене панорами немає. Е, воно все обшито прикольно алькантарою, все дуже класно і круто, але ну, трошечки не вистачає світла в салоні. Це сугубо моє, ви на цю думку сильно не орієнтуєтесь, бо комусь навпаки не подобається панорама, бо там пече, холодно в лисину і так далі. Е, мені не вистачає світла, але тут немає неприємних матеріалів, все зроблено лухарі, все дуже мега комфортне, класне, його хочеться чіпати і так далі. В старіших люсідах у них лобове скло заходило ось так, як у Model X. Це машина двадцять четвертого року, у них у старіших лобаш був десь до сюди.
І ви дивились, у вас прям ну, такий мега-мега крутий обзор був, такі козирьочки тут збоку, як у Model X були. Зараз вони це змінили. Можливо, через те, що в цій комплектації просто немає панорами, і воно так виглядає, а можливо, з роками вони просто замінили, бо немає сенсу від того гігантського лобового скла. Також з цього планшету у нас налаштовуються зеркала кермо. Ось ми так натискаємо, і у нас там руль їде вперед, від нас чи до нас. В Model три, Model Y це реалізовано з, також з екрану, але ти керуєш колесиками на рулі. Так само ми звідси ж налаштовуємо зеркала. Так само ми обираємо, куди там, і вони в нас будуть їхати. Тобто електромобілі, виробники електромобілів, вони намагаються зробити мінімум кнопок. І ти, коли якийсь певний час поїздив на якомусь електромобілі, сідаєш потім в звичайну ДВС-ку, якусь там в Audi, наприклад, і там стільки тих кнопочок, та за те відповідає, та за те, та за те, та за те. І ти прям починаєш терятися, бо е- на всіх електротачках у тебе є один планшет, і в тому планшеті повністю все. Читай просто, що де написано, і тикай туди, куди тобі потрібно. Так, тут у нас ще є бардачок. Але я, а, е, бардачок у нас відчиняється так само, як і в Теслі. От у нас є кнопка Glovebox, ми натискаємо цю кнопочку, і у нас ось там випадає бардачок. Ви можете побачити, що він, ну, прям гігантський, прям здоровенний бардачок. Туди багато чого можна впхати. Воздуховодики в нас реалізовані таким чином, що ви можете їх ось так крутити, е, і воно буде у вас регулювати повітря. Клімат також можете з екрану, можете елементарно там додавати, з, ну, поняли, по цим кнопочкам більше, менше там і так далі. Тобто це типу як кнопки швидкого керування для доступу до клімату, щоб не потрібно було це по планшету шукати, де той клімат, сюди натикнули, натикали, що вам треба, і поїхали вперед. В авто у нас зараз ось ми їдемо, у нас стандартна рекуперація, яка працює повністю до зупинки. Ну, давайте трошки протестуємо, як вона їде. Ось у нас сухий асфальт, їдемо з швидкістю п'ятдесят і натискаємо в пол. Ну, ну, вообще, вообще не їде. Тобто задній привід, оці чотириста сил, а, ну, не відчуваються тут взагалі. Моя тройка, в якій по стоку там триста п'ятдесят сил, їде прям на порядок динамічніше. Я прям натискаю, мене так опівжала. А тут ми переключили, типу, в спринт мод, це якби мод, в якому вона должна там їхати більш-менш, але не поїхала. Ну, але це через те, що це задній привід. В повному приводі там будуть більш такі емоції, там уже чи шістсот, чи вісімсот сил, і та штучечка должна вже трошечки їхати, да? І емоції вже будуть набагато краще. Ну, але ж і коштувати воно буде також трошечки дорожче.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
Так, підводимо підсумки по Lucid Air. Е, дивіться, якщо ви хочете, щоб ви виділялись в потоці, то це ваша тачка. Вона виглядає мега футуристично, е, вона сильно виділяється в потоці, і коли ви дивитесь просто, як авто їде, то всі звертають на вас увагу. Якщо вам потрібен великий запас ходу, то це ваш авто, бо воно додає приблизно шістсот п'ятдесят сімсот кілометрів ходу. Ну, во всякому случае, так пише книжка. І ви можете дуже багато проїжджати. За що цього, що це авто воно є дальнобійним, задньоприводним, воно буде проїжджати дуже багато. Якщо вам потрібен бізнес-седан, який буде круто виглядати, то це також це авто. Але це авто воно є дорогим, це перше. На нього є проблеми з запчастинами, це друге, і є проблеми з спеціалістами, це третє. Це три основних фактори, які, ну, особисто мене б зупиняли б перед купівлею цього авто. Але якщо ви такий сильний, гарний, не боїтесь труднощів в житті, то сміливо купуйте цей Lucid, можливо, в трошки жирнішій комплектації, можливо, перформанс, і тоді ви будете навіть самим швидким в потоці. І ганяйте з задоволенням на цьому прекрасному і крутому Lucid. Напишіть, будь ласка, в коменти, чи сподобався вам огляд, бо насправді про ці авто трошки мало інформації загалом і потрібно трохи багато часу на ньому покататись, щоб щось адекватне розповісти. Стосовно запчастин ремонтів, це я вам кажу з власного досвіду, з того, що я знаю, що є з цим всім проблеми. Ну, а так, пишіть, чи сподобалось, чи не сподобалось, обов'язково підписуйтесь і до скорих зустрічей. Всім пока!